Звичайно, що я їй не допомагала по доброті душевній. Я що, їй родичка чи донька? І не треба мені про мораль. Ми всі живі люди і маємо розуміти, що вік у нас короткий, а доглядати на схилі літ комусь треба, то чого б і квартиру не переписати, як на те пішло. Але ж ні, ми за нею доглядаємо, а квартиру віддає онучці. Онучки протягом 2 років не було ні чутно, ні видно, а тепер об'явилася, на готове. Ми з Максимом одразу зрозуміли, що грошей на квартиру з нашими зарплатами ми не заробимо. Єдине, що нам світить, то перебиватися по орендованих квартирах та надіятися, що якийсь дядько з Америки перепише на нас статок. Хоч мені на той момент вже було 30 років, але ми не спішили з дітьми, бо ж куди? Тим більше, не так охоче здають квартиру парі з дітьми, ніж без дітей. А якось Максим і каже: ти знаєш, над нами сусідка живе, вже старенька, каже, що ніхто їй не допомагає, а їй дуже самотньо. І що ти пропонуєш, кажу я йому, переселитися до неї, щоб нам всім стало веселіше? Та ні, просто якщо б ми за нею гляділи, то хто його знає. Ми перезирнулися, бо думка була ну просто чудесна. Якщо б у нас була власна квартира, то ми б і про дітей вже подумали. Бабусю звали Ганна Василівна, і вона й справді вже була жінкою в літах, але зате з таким характером, що тільки на ньому вона й трималася. Я у неї прибирала і їсти їй приносила, дещо у неї готувала. Ми навіть подружилися і одна одній розказували якісь секрети і переживання. Максим ремонтував у неї все, бо ж чи не кожна річ потребувала ремонту або того, щоб її просто викинули чи замінили. То він їй краники поміняє, то карниз поправить. Не мали ми спокою ні після роботи, ні у вихідні. Але от сусідка наша, як побачила, що ми бігаємо до Ганни Василівни, то давай нас брати на кпини. Ой, не можу, і ви туди ж. Та вона тут всіх переживе і хату з собою забере. Чи одні вже за нею гляділи? І просто як підтвердження її слів, на наступний день я приходжу до бабусі, а там якась молода дівчина. Наталочко, це моя племінниця Настя. Вона приїхала поступати і буде в мене жити, то тобі вже не треба буде до мене приходити, бо Настя мені допомагатиме. Я йшла і за сльозами світу Божого не бачила. Це ж треба, як добре, коли була самотня, то все Наталочко те, Наталочко се, а тепер у неї вже є помічниця. Навіть дякую не сказала за всі наші старання. Сусідка наша тільки зареготала, коли побачила племінницю на сходовій, мовляв, а ви собі думали, що бабуся така простачка.
Не знаю, але у мене на душі дуже неприємно. Може, я й забагато надіялася, але все одно якось воно не так, як треба. Я прив'язалася до цієї жінки і мріяла, що отут у мене повзатиме синочок, а тут на столі буде писати уроки донечка. А тепер про це все треба забути і вернутися в нашу однокімнатну квартиру з пліснявою в ванній. Максим теж дуже засмутився. Ми сиділи і мовчали, бо кожен не хотів розплакатися першим. А потім в квартиру подзвонила Настя і сказала, що вона не хоче жити в бабусі, бо їй краще в гуртожитку. Звичайно, яка молода дівчина замість того, аби весело проводити час зі студентами, буде сидіти біля бабці та слухати, як в її молодості до неї залицявся Гриша. За Настею прийшла вже Ганна Василівна з цілим списком, що їй на завтра треба купити. І я така розгублена, що просто не знаю, що й сказати. З одного боку, так, треба допомогти старенькій, але з іншого, хай їй родичі допомагають, раз вона їм залишить квартиру. Чи я тут не права? Підпишись, підтримай українськомовний контент.